Нексус, два голкіпери заявлені. Зі старту місце у воротах займає Євген Іщук, номер вісімдесят дев'ятий, другий голкіпер Роман Назаренко, перший номер. Номер четвертий. Іщук, праворуч. Магда обігрує Крившу і є партнер Магда. Магда відібрав м'яча у нього Лео Джоел, три в один у Себолітас. Лео, Лео низом. Себолітас відкриває рахунок у цій зустрічі. На шостій хвилині Лео Джоел, друзі, забиває свій. Nexus вигравав, вигравав у Unknown Sport шість три. Кривша, Кривша! два нуль на користь Себолітас. Одинадцятий номер. Андрій Кривша подвоїв перевагу. Пара. Торес. Кривша, Кривша! Тікає на голкіпера. І зараз не... Кайса! три нуль. три нуль. Себолітас.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away.
Ляшко. Троїцький, Троїцький б'є Адамханов на такий. Магда! Є забитий гол від Нексуса. На вісімнадцятій хвилині. Колектив Нексус відіграє одне взяття в Роман Магда визначається за Нексус. Забив уже свій сьомий м'яч у цьому сезоні. Роман Магда. Ескудера відбирає. Кривша. Удар. Голкіпер відбиває перед. Зараз Назаренко повертав на десятку. Шабас відбиє. Реагує. Ще удар. Ескудера відбиває. Кривша. Пара. Кайса. Удар перед собою. Назаренко. Мельник. Мельник пробиває, влучає м'яч у поперечину. Лео. Лео втікає фланга. Знову штовханина. Лео із Себолітас і відразу кілька гравців, яких я встиг вгледіти. Лео отримує жовту і Мельник отримує жовту. А для інших учасників Магда у центральному колі. Магда. Троїцький. Троїцький накриває м'яча Ескудера. Кидає Владимир на Крившу. Один в один проти нього Троїцький. Андрій Кривша. Грав голкіпер. Він, він проводив м'яч у стійку. Відповідь Нексуса два в один. Магда. Малахов. Лео Джоела. Пара. Торес. Кривша підхоплює. Андрій пробиває. М'яч у сітці опиняється. Андрій Кривша, друзі. чотири один на користь Себолітас ФК. Нексус бере.
Це зараз інтересніше буде, звісно, з п'ятим. Зараз чуваки ще одну так пропустять. Парочку. Себолітас. Далі удар. Максим Турчин. Адамханов починає щось вигадувати, він привозить. Але знову Ескудеро. Порожні ворота. Торес. Торес робить рахунок п'ять один. п'ять один. Нексус втратить м'яча відразу ж після розіграшу ауту. Нексус забив вдруге. Троїцький. Магда повернув. Віталій Троїцький. Роман Магда. Магда під праву. Гол. Роман Магда. три п'ять. три п'ять рахунок. Не потрібно тягнути час. час. Магда, звичайно, забив хороший гол. Кривша. Кайс. Заренко у грі гол. Ось уже офіційно. Рефері показує гірчишника голкіперу. Себолітас по сигналу той вкинув. Кидання. Ескудеро перехоплював.